Доброго дня! Хочу вам розказати і показати на прикладі живців ківі і актинідія, як розрізнити, де в них верх, де низ. Ми знаємо, що вічко, воно розташоване між листочком і однорічним приростом. Коли у таких типових культур, як яблуня, груша, відпадає листочок, і ми бачимо там початок бруньки, і де її верх бруньки, і нам легко визначити, де низ самого живця. А актинідія ківі, вони мають трошки другу побудову вічка. Воно в них трошки сховане, тому що так рослина призвичаїлася в морозний період, щоб зберегти свій живчик. Верхушка живчика, вона схована глибоко в бруньці. Тобто вона так само закладається, як і в всіх плодових деревах, між листочком і стовбурцем. І от коли ми подивимося сам пагін, то ми побачимо на ньому таке, от зараз на ківі, там більші бруньки, буде легше побачити. Отак, наче є ямочка. Ямочка – це там був початок черешок листка, він відвалився і лишилась така ямочка. А зверху над ямочкою є такий наплив. Бо от з цієї сторони, знизу, під тою ямочкою, там наплива немає. А от з цієї сторони видно, що є наплив. Тобто оце є брунька, верх брунячки. Так що, якщо ми знаємо, де верх бруньки, то ми можемо знайти і верх нашого живця. Бо коли отакий живець на довгий, на 5-10 бруньок, то можна оприділити по товщині. Де він товщий, то значить там низ. Але я висилаю живці на 2-3 вічка, і є складність в оприділенні. Багато просять мене Підписати, де низ, де верх. Але коли один живець, то легко його підписати. А коли 20-50 живців, то кожен живець маркувати, або коли його обрізати вже на чистову, теж погано, треба, щоб уже новий власник освіжив зрізи, коли буде ставити на вкорінення. Так що тут раз розібратися і нічого складного немає. Бо коли поставите на вкорінення, поміняєте голову з ногами, то нічого толкового з того не вийде. Слава Збройним силам України! Героям слава!